Друзі, а яка є проблемка з Audi Q5, які приїжджають у нас з Америки? Конкретно в цих кузовах це у нас 2015 рік, 2 літра TSI двигунчик у нас. І що ми тут робимо? Коротше, розказую всім. Дуже часто, коли ви купуєте автомобілі Q5 на аукціоні в Америці і при транспортуванні, коли їх грузять вилами, дуже часто пошкоджують у нас абсорбер. Абсорбер. І там, скажімо так, абсорбер відновити, там всі трубочки, бачки, там, ну, коротше, геморрой, і це денег стоїть там нормально крепко, тому що замінника нема і тільки по оригіналу. Або бушку шукати, або, ну, коротше, є геморрой. Тому який выход ми зробимо? А выход ми робимо що? Правильно, як бачите, у нас вже йде процес прошивки автомобіля. Ми зашиваємо автомобіль, точніше, відшиваємо тут абсорбер, щоб машинка взагалі його не бачила у нас. Цю процедуру ми робимо, тому кому необхідно прошити автомобіль, там, отшити щось, пришити щось, там, зробити стейдж там, і так далі, екологія, абсорбери, там, все це можемо робити. І вартість такої роботи у нас по отшивці абсорбера на Audi Q5 у нас коштує 5 тисяч гривень.